На обслуговуванні в ремонтно-експлуатаційному управлінні номер 2 знаходиться 77 будинків, а це майже 200 тисяч квадратних метрів житлового фонду. Щойно закінчився опалювальний сезон 2012-2013 років, працівники РЕУ одразу ж розпочали підготовку до наступного.
Ми виконали великий обсяг робіт згідно наших заходів по ремонту покрівель. При плані 2500 метрів квадратних ми зробили вже 1450 квадратних метрів покрівлі. Замінено труб води. При плані 150 замінили ми 130 метрів погонних. Також великий об'єм роботи ми зробили по заміні вентилей, задвижок. В принципі, 90% у нас будинків зараз перекриваються, засувки працюють. Десь приблизно 75% вентиля перекриваються стояки. Це можна рапортувати, що це велика робота зроблена. По ремонту під'їздів у нас заплановано по плану 44, зараз під'їздів ремонт зробити під'їздів, поточний ремонт виконано 18. Чуть-чуть трошки ми відстаємо. Тут зв'язано з тим, що зараз обмаль коштів, тому що тарифи з 2008 з 1 жовтня не переглядалися. Це майже 5 років. Економічно зараз не обґрунтований, але різними правдами і неправдами способами нам міська рада, депутатський корпус, особисто міський голова Юрій Іванович Бодров допомагають, виділяють кошти нам.
Незважаючи на фінансові труднощі, працівники ремонтно-експлуатаційних управлінь досить відповідально ставляться до своєї роботи, працюють якісно та ефективно.
Наш колектив спроможний, добросовісно відноситься слюсарі, такі слюсарі, як Козлов Володимир, добросовісно відноситься до своїх обов'язків, Сторожук Сергій, Манченко Андрій, Магуран Віталій і багато інших. Колектив наших слюсарів працюють більше десятків років. Уже свою роботу вони знають, можна сказати, хорошо. Справляються з нашими поставленими задачами двірники, у нас двори охайні, впорядковані, гіляки, вивозимо вовремя, все, що в нас заплановано, згідно наших планів, ми ведемо планову роботу. І я думаю, що ми цими роботами підготовки по всіх показниках підійдемо до опалювального сезону 100%.
Попереду роботи ще багато, стверджують фахівці. Проте разом з тим вони переконані, що до зимового періоду своє господарство підготують.